Тому я пропоную розпочати прямо з них. Такі штуки я, звісно, люблю. Так виглядає це все діло. Є чохол, що, до речі, дуже стильно, чесно вам скажу. І самі палички. Так, аромат. Ну, аромат, я не знаю, сандалове дерево чи щось таке. Тут не написано наскільки. Ну, тут то щось написано. Але що написано в тих іерогліфах, я не знаю. Так, все. О. А вони тут половина поломані. Яке лайно. Такое. Якщо вони там будуть всі отакі обрубані, то це таке собі діло. Їх то можна палити, в принципі, без різниці, але сама суть, що не дуже зручно. Добре, подивимось, скільки можуть коштувати такі аромапалички. Якщо вони всі поломані, то, звісно, це буде подешевше, але тим не менше. Так, така коробочка у нас іде далі. Розірвана, розломана. І коробка в коробці. Так, тут у нас написано Зіпо. І в натурі Зіпо. Зіпо? Да, Зіпо. Така зажигалка. Так. Так, не працює.